М'язові болі від переживань — це тема розповсюджена, тому що, дивіться, тіло має пам'ять. І коли ви довго тримаєте в собі конфлікт, коли ви довго не можете прожити ситуацію, відповідно, тіло починає в буквальному сенсі боліти. Через те, що ви обумовлені ситуацією, залежно від тієї ситуації, в якій ви перебували, і не рухаєтесь вперед, а м'язи що вам дають в житті? Можливість рухатися, можливість працювати. Відповідно, біль такий, він буде сигналізувати про те, що ви зупинилися, що ви виснажилися. Спочатку обрати себе, спочатку обрати любов в собі, в тій ситуації, в опоненті. Знайти точку росту через виявлення позитивного наміру, через пошук позитивного наміру. Навчитися працювати з психосоматикою і більше не залежати від лікарів, від обставин, від людей. Інвестуйте в себе, працюйте над собою, підпишіться, дуже багато корисного для вас і приймайте участь в моїх заходах. Я навчаю, всіх обійняв.